Яка буде вартість монетки SWEAT після лістингу? Чи є сенс монетку продавати зараз, чи зберігати декілька місяців? Отож, в даному відео я надам відповіді на ці запитання. Всім привіт, з вами Тарас і ви на каналі STARTUP. Наближається момент лістингу, а власне тринадцятого числа ми зможемо реалізувати дані монетки, здійснити обмін, продати або кудись перекинути. На даний момент баланс SWEAT Wallet відображається як futures баланс, тобто майбутній баланс, на якому буде відображатися монетки. У мене на даний момент тисяча монеток, і тринадцятого числа вони конвертуються в реальну криптовалюту. Для більшого розуміння, що буде відбуватися з монеткою, переходимо на DAO Market, на якому ми можемо ознайомитися з більш детальнішою інформацією про SWEAT Wallet. На головній сторінці нас зустрічає основна інформація, що таке економія попиту, SWEAT і інша інформація, яка нам не буде актуальна. І ось тут є дуже велика особливість, що SWEAT Wallet – це ось такий рекордний гаманець, який зібрав максимальну кількість реєстрацій за максимально короткий проміжок часу. Якщо порівнювати з іншими застосунками, такими як stepn, криптогаманцями Solana, Avalanche, Near, Cardano і інші, фактично SWEAT Wallet продемонстрував рекордний показник по реєстраціях. Як заявляють SWEAT, вже зареєстровано близько тринадцяти мільйонів користувачів, тобто це абсолютний рекорд, якщо порівнювати з іншими криптогаманцями. Це вже демонструє велику зацікавленість рядових користувачів, і що не менш важливіше, криптогаманець Near створюється в декілька хвилин і не потрібно там надскладних реєстрацій або якихось документів, це все створюється в три кліки. Наступне – це економіка проекту. Ми можемо більш детальніше ознайомитися з основними принципами, але фактично це на даний момент сухі технічні характеристики, які ми побачимо, як працюють, коли пройде лістинг і як буде розвиватися проект. Тому що якщо говорити, наприклад, про той ж самий stepn, у stepn також було багато планів, різних цікавих сторінок, на яких розповідалася цікава інформація про перспективи, плани і так далі. Але як все відбулося в реальності, ми бачимо. Тому ми будемо детально стежити за світкоїном і спостерігати, як проект буде розвиватися. Наступна дуже цікава вкладка з метриками дозволяє зрозуміти, як розподілялися токени та скільки було токенів виділено для команди, а скільки токенів було виділено для публічного сейлу. Власне, на даному сейлі користувачі отримали частину токенів, і дані токени з певних причин вони будуть продавати зразу ж, або очікувати більшого зростання та продавати в майбутньому. Отож, давайте більш детальніше розбиратися в цьому питанні. Наступне, що обов'язково потрібно глянути, це раунди розблокування токенів. Для прикладу, Seed раунд отримав токенів на суму практично сім мільйонів. Вартість токена становила нуль одинадцять U S D T. І, власне, дані токени не будуть розблоковані на протязі першого року, а будуть розблоковуватися поступово в наступних тридцять шість місяців. Наступне – це приватний раунд, на якому розподілили приблизно десять мільйонів токенів по вартості нуль чотирнадцять долара. І також дані токени не будуть розблоковані на протязі першого року, а будуть поступово розблоковуватися на протязі тридцяти шести місяців. І наступне – це публічний сейл, На даному сейлі було розподілено тільки два мільйони токенів по ціні нуль нуль сім. І спочатку будуть розблоковані тридцять п'ять відсотків токенів, з дев'ятого місяця будуть е, також розблоковуватися тридцять п'ять відсотків токенів, і потім з вісімнадцятого місяця будуть також розблоковуватися тридцять відсотків токенів. Як висновок, ми можемо зрозуміти, що на публічному сейлі була найдоступніша та найпривабливіша ціна, але потрібно враховувати, що ось тут було тільки розподілено два мільйони токенів. На приватному раунді було розподілено десять мільйонів токенів, і на sand раунді було розподілено приблизно сім мільйонів токенів. Наступне ми ознайомлюємося з графіком розблокування всіх токенів. І на даному графіку ми можемо спостерігати одне, що найбільше токенів на початку будуть розблоковані для airdrop та для екосистеми. А для команди приватного туру і інших джерел вони будуть розблоковуватися послідовно. Це фактично звичайна практика для ось таких проєктів, бо stepn була схожа токеноміка, тому ось тут кардинально нічого нового. І також суттєво будуть розблоковані токени на, токени на фондову скарбничку. І в загальному ось тут немає кардинальних відмінностей між іншими проектами. Але потрібно враховувати, що в середньому ось такі проекти після лістингу надають нам чотири чотири-п'ять ікси, тож ми приблизно можемо орієнтуватися на певну ціну токена. І переходимо, мабуть, до найважливішого. Яка вартість буде токена на момент лістингу? Для прикладу, орієнтуємось на такий показник на дао маркеті. Переважно кожна монетка дає п'ять, чотири-п'ять іксів. Якщо ми обираємо публічний сейл, вартість токена на даному сейлі становила нуль нуль сім долара. Отож ми множимо на чотири, отримуємо приблизно нуль три долара. І якщо ви зберігали на власному гаманці приблизно тисячу токенів SWEAT, тоді ви отримуєте орієнтовно тридцять доларів. Ця інформація взагалі не точна і не є істиною, але приблизно ми можемо порахувати, що з кожної тисячі токенів, якщо ми зберігали на гаманці, ми отримуємо тридцять доларів. І це, звичайно, не великі показники, але потрібно враховувати, що в даний проект ви нічого не вкладали. І, як на мою думку, вартість токена в даного проекту поступово буде падати, як і в інших проєктів. Хоча Sweatcoin позиціонує себе як зовсім інший проект в порівнянні, то, в порівнянні з тим ж самим stepn. Хоча як все буде на практиці, нам ще потрібно поспостерігати, але на даний момент ми можемо вже зрозуміти хоча б загальну концепцію проекту та на якій стадії він знаходиться. Отож, якщо у вас в розпорядженні певна кількість токенів SWEAT, я би рекомендував після лістингу зразу ж їх продавати. Я дуже сумніваюся, що вартість токена буде складати хоча б нуль п'ять долара або хоча б для прикладу нуль один. Тому фіксуємо дохід зразу ж після лістингу і будемо подальші дії приймати відносно розвитку проекту. Якщо відео сподобалось, обов'язково ставте лайки, підписуйтеся на канал. З вами був Тарас на каналі STARTUP і до зустрічі в наступному відео.